Зараз мені двадцять п'ять років і реально я досяг усього, про що я мріяв вісімнадцять. Але зараз просто уявіть ситуацію, що я, ось цей сучасний Влад Лиманюк, приходжу до вісімнадцятирічного Влада Лиманюка, в якого немає ще в голові нічого, крім якоїсь мрії, бажання жити добре, бути фінансово незалежним. І я даю йому найкращі поради щодо того, як потрібно проходити весь цей шлях, щоб заробити більше, щоб цей шлях пройти легше, більш кайфово і так далі. От які це будуть поради? Саме зараз ви і дізнаєтесь. Перша моя порада – це точно не розраховувати на удачу, а бути причиною того, що удача до тебе прийде. Дивіться, як це працює і що таке удача? Давайте з цим розберемось. Удача – це результат, на який ти не розраховував. Тобто ти щось починаєш робити, наприклад, розвиваєш свою справу. І ти думаєш, що я зроблю ось це перше, друге, третє, і в мене буде там тисяча доларів. Але чомусь приходить не тисяча, а десять. Як це стається? Чому? Це ж не магія, це просто тому, що ти не міг щось прорахувати, в тебе не вистачало досвіду, ти, можливо, щось цікаве, креативне, нестандартне зробив, і тому ти маєш такий результат. Відповідно, якщо ви нічого не будете робити, якщо ви не будете примагнічувати удачу своїми ідеями, своїми проектами, своїм ризиком в кінці кінців, то удача до вас ніяк не може прийти. Тому що удача – це не те, що рандомно приходить. От ви нічого не робите, сьогодні нема удачі, завтра нічого не робите, уже є удача, ви стали багатими. Так життя не працює. Тобто це один на мільярд вірогідність того, що ви нічого не будете робити, буквально нічого до вас прийде якась людина, скаже, ти мені потрібен, давай робити бізнес, я тобі даю весь капітал, от, от роби просто. Ну таке не стається насправді. Як стається? Ви починаєте щось робити. У вас не виходить, у вас так собі, ви довго займаєтесь цим, рік, можливо, потихеньку ростете, а потім бам! Якось ви з кимось познайомились, або якась реклама так зайшла, що ви не очікували, і ви заробили багато, і ваш бізнес розвивається. Ось так працює. Тому якщо ви розраховуєте на те, що удача сама прийде до вас, вона ніколи сама не прийде. Це виключення із правил, якого навіть ніхто не бачив, не чує, не знає такого. Тому що ми знаємо тільки історії тих людей, які самі почали щось робити, і на їх шляху щось таке відбулось, що вони полетіли вверх. Ми ж знаємо історії про те, як створювались великі компанії, наприклад, той же Apple. В будь-якому випадку десь була удача. І в мене точно була удача, тому що я почав займатися запусками ще давно, качати медійку ще давно. І, можливо, це якраз була моя удача. Але якщо б я не почав розвиватись як підприємець, як маркетолог, фрілансер, то я б сам до цього не дійшов би. Тому ось так працює удача, і потрібно її постійно магнітити своїми діями. Друга моя порада – завжди говорити так, коли вам страшно. Дивіться, знаєте, коли мені було страшно, коли я розумів, що Я, я боюсь це зробити, я боюсь ризикнути. Саме тоді були переламні моменти в моєму житті. Там, де якщо б я сказав так, я би полетів вверх. Якщо б я сказав ні, все залишилось би на тому ж рівні. І в більшості ситуацій я все-таки говорив так. Можливо, десь тридцять п'ять відсотків ситуацій повз мене проходили, я їх ігнорував, ось ці можливості. Але вам я точно пораджу, коли вам страшно, коли ви розумієте, що це вихід із вашої зони комфорту, завжди, бляха, говорити так. Як би не було стрьомно в моменті. Але після усіх ситуацій таких, я згадую, аналізую, я вам чесно говорю, після усіх ситуацій я говорив собі, добре, що я погодився, це не так страшно, як я думав, і результат точно того був вартий. Ось цього мого страха, мандражу на початку, і все навіть часто було набагато легше і менш страшно, ніж те, як я собі це уявляв. Давайте якийсь конкретний приклад. Виступити на велику аудиторію. Спочатку здавалось, та ну, я накосячу, щось піде не так, мене просто знищать. Ні. По-перше, я або не косячив, або мінімально це робив і на це навіть не звертали уваги, але профіти, які я отримав, були значно вищими, ніж, ніж той страх, ніж те відчуття, знаєте, таке, як камінь всередині. Тож завжди старайтесь говорити так, тому що, ви розумієте, можливості, вони дуже такі ліквідні, вони приходять, вони швидко йдуть, і довго думати в цьому житті не потрібно, не можна, це заборонено, я вам так навіть скажу. Якщо такі можливості приходять, і ви розумієте, так, це воно, але мені страшно, завжди згадуйте ці мої слова і говоріть так, погнали, а далі розберемось. Третя моя порада – практика – це краще навчання. Дивіться, ви можете думати, бляха, що спочатку потрібно навчитись, пройти сто курсів, консультацій і купу інших навчальних продуктів, і потім я почну щось робити. Але ви ніколи так, по-перше, не почнете, тому що ви постійно будете думати, що ви, ну, недостатньо, недостатньо хороші для цієї справи. А по-друге, ви безнадійно відстанете від тих, хто почав робити не ідеально, але почав робити. Ось це головне. Тому, якщо ви хочете отримати найкращі знання, не бійтесь дійсно починати практикуватись. Навіть якщо ви розумієте, що вам не зрозуміло багато чого. Починайте, і ви в процесі розберетесь, тому що ви отримаєте унікальний досвід. І на більшості навчань, можливо, навіть дорогих, ви такий досвід не отримуєте, тому що хтось розвивався в своєму контексті, хтось робить так, як він звик робити. Ну, це досить зараз водно може звучати, але зрозумійте, про що я. Ви можете, наприклад, зараз почати розвиватись в інфобізнесі, і ви будете думати, що потрібно вивчити все і знати все, але Вивчіть шістдесят відсотків. От не на сто відсотків прокачайте себе в плані знань, але почніть робити, і ви набагато швидше вийдете на той рівень, про який ви думаєте, про який ви, можливо, мрієте, ніж якщо ви будете тупо задрачувати себе теорією і навчаннями. Не бійтесь, коротше, практикуватись, навіть якщо не відчуваєте, що ви готові зараз. Готовність стовідсоткова ніколи не наступить. Навпаки, вона наступить тільки тоді, коли ви вже почнете. І вже у вас буде багато свого власного досвіду. Четверта порада – легко відноситись до невдач. В мене в житті їх було не так багато. Можливо, тому що я аналізую, в мене, можливо, якесь правильне бачення, я на декілька кроків вперед думаю. Так говорять інші люди, але у вас може не бути такого. У вас, навпаки, може бути таке, що у вас постійно якісь косяки будуть вилазити, і ви не маєте їх боятись. Це абсолютно нормальна частинка вашого шляху до успіху. Тому що, дивіться, якщо ви будете думати, що одна проблема чи один косяк перекреслить повністю ваш шлях до успіху, то ви будете просто себе блокувати. Тобто ви перестанете діяти, ви не зможете просто розвиватись, тому що вас заблокує, і ви будете сидіти ось так рівненько, боячись щось робити, тому що це точно рано чи пізно приведе до проблем. Відповідно, вам потрібно з можливими проблемами подружитись і сказати: так, ви будете в моєму житті, вас, можливо, буде багато, але саме завдяки вам я стану кращим, більш досвідченим і без цього абсолютно ніяк не досягти того, чого я хочу. Відповідно, які б у вас ситуації в житті не були, згадуйте ось ці слова. Зараз дуже важливо, я скажу. Більшість таких проблем через місяць ви навіть не згадаєте. От уявіть, що у вас є якийсь клієнт, і він зараз незадоволений. Чи згадаєте ви про цю ситуацію через місяць? Можливо, окей. А я скажу, через рік ви згадаєте? Ви точно не згадаєте. Накосячити так, що ви будете пам'ятати рік, або накосячити так, що це вплине дуже сильно на вашу долю, ну це потрібно постаратись. Це потрібно або бути людиною, яка щиро хоче інших обманути, і це потім розійдеться. Тобто це проблема вже на рівні цінностей, але якщо у вас з цінностями все окей, і ви просто накосячили, десь щось не передбачили, то нічого страшного в цьому немає. Відповідно, не бійтесь допускати помилки. П'ята порада – більше слухай, а не говори. Якщо ви досягли непоганих результатів, ну, наприклад, недавно ви працювали на звичайній роботі, заробляли двадцять тисяч гривень. А зараз ви почали заробляти сто тисяч гривень, ви працюєте на фрілансі, чи у вас якась власна справа невелика є.
У вас високий ризик того, що ви отак от коронку собі вдягнете і почнете думати, що ви вже такий крутий, але тут величезний ризик. Ви маєте постійно аналізувати себе об'єктивно і розуміти, що навіть якщо ви вже крутіші, ніж абсолютна більшість людей в Україні, наприклад, ну, об'єктивно, якщо ви сто тисяч гривень заробляєте чистими, то це вже значно більше, ніж, я думаю, вісімдесят відсотків людей так точно. Не потрібно вам навіть в такому випадку думати, що ви вже цар, що ви вже Бог, що ви вже самий крутий і розумний. Тому що якщо ви так подумаєте, ви зупините свій розвиток і рано чи пізно ви опуститесь вниз, вам буде дуже погано, вам буде дуже боляче, але просто вас опустить на той рівень, де ви знов прийдете в норму, ви зрозумієте, що ви були неправі, але краще цього шляху не проходити і просто пам'ятати, що потрібно завжди об'єктивно себе оцінювати. І продовжуючи цю думку, слухайте думку тих, хто заробляє більше, хто має кращі результати в конкретній темі, в конкретному напрямку. Якщо ви думаєте, що ви вже крутий, прошарений, але ви не слухаєте, наприклад, свого фітнес-тренера, тому що ви думаєте, ви зробили в бізнесі класний результат, ви вже відомий, то можна свого тренера не слухати, чи лікаря, чи якогось консультанта по фінансам, тому що ви вже гуру, ви все знаєте. Ви допускаєте помилку. Тож, по-перше, ще раз, аналізуйте себе об'єктивно, і ви точно не найкрутіші, не найрозумніші. Старайтесь слухати тих людей, які мають значно кращі результати в чому завгодно, і особливо в конкретних питаннях, де ви не проводили тисячі чи сотні годин в розвитку в конкретній ніші. Ще раз, наприклад, якщо ви спілкуєтесь з лікарем, то слухайте його. Вам можуть якісь думки його не подобатись, але він в цьому шарить, він цим живе, відповідно, його потрібно слухати. Якщо ви спілкуєтесь з фінансовим консультантом, радником, вам можуть не подобатись деякі поради, відкладати щось туди, інвестувати. Але якщо він шарить в цьому, якщо він цим живе, і в нього багато вже клієнтів, кейсів, ви маєте прислухатись, того що він в цьому тільки розвивається, він в цьому краще шарить точно, об'єктивно, ніж ви. Шоста порада – це не боятись відпускати людей, тому що вони в ваше життя будуть приходити, будуть іти з нього, і не потрібно старатись втримувати людину. Якщо ви розумієте, що ви зараз не сходитесь по цінностям, ви змінились, і якщо ви будете розвиватись, то ваше оце коло друзів, воно зміниться дуже сильно, і більшість людей, яких ви знали, і більшість людей, яких ви називали друзями, через рік уже такими не будуть. Відповідно, у вас коло знайомств, коло спілкування абсолютно, тотально зміниться. До цього потрібно бути готовим. І не потрібно сумувати, не потрібно жалкувати. Просто ці люди з іншими цінностями, з іншими пріоритетами, вам, ну, вже неможливо зійтись. Ви знайдете інших людей, які прийдуть в ваше життя І вони будуть ще кращими, повірте. У мене не було ще ні одного випадку, коли я розійшовся з якоюсь людиною і жалів про це. Ні разу. Завжди я знаходив інших людей, ще більш щирих, класних, заряджених і так далі. І я будував з ними нові відносини. І з такими людьми я, до речі, вже ну, п'ять з кимось років спілкуюсь, з кимось чотири, з кимось три. Але знову ж таки, не думайте, що якщо з кимось ви перестали спілкуватись, то це катастрофа. Ні, таке життя. Сьома порада. Фокус – це ваша суперсила. Не думайте, що ви можете і на роботі працювати, і бізнес будувати. Звичайно, на перших порах можливо, тому що у вас немає інших можливостей і варіантів для цього. Тому вам потрібно спочатку на роботі працювати, а потім якісь дві, три, чотири, п'ять годин на добу вже, відповідно, в бізнесі розвиватись. Але це ті реалії, з якими потрібно змиритись тільки на початку, а потім ви маєте перейти до того рівня, де ви вже фокус, фокус, фокус тільки на основній справі. Фокусуєтесь і там розвиваєтесь. Тому що якщо ви думаєте, що ви зможете, наприклад, взяти два напрямки. Я чув, до речі, що хтось хоче і в крипті розвиватись, і десь в запусках. Це повний булшит. Ви просто не можете прийняти одне рішення, вам це важко дається, ви не можете зрозуміти, що краще, тому ви намагаєтесь і туди, і туди. Ні. У вас ні там не вийде, ні там не вийде, не вистачить часу. Одною булочкою можна тільки на один стілець сісти. Ось це запам'ятайте. І якщо ви хочете досягнути класного результату в конкретному напрямі, тільки тут фокусуємось і йдемо, і розвиваємось тільки тут. Восьма порада, вона офігенна, тому що тут скільки мого досвіду. От задумайтесь, ви зрозумієте, чому для мене вона така важлива. Вам не обов'язково бути найкращим в усіх питаннях. Краще брати тих людей, які закриють ваші слабкі сторони, і делегувати їм те, ну, що вам не подобається, або те, в чому ви слабкі. Ви, наприклад, розвиваєтесь в запусках, і вам не подобається займатися технічними налаштуваннями, чи не подобається займатися розробкою сценарію для прогріву. Ви можете знайти людей, які роблять за вас це краще, воно їм подобається. Ви можете просто дати їм частину грошей, які вам приходять, і просто далі брати і розвиватися, або брати більше проєктів. Мислять, в принципі, масштабно. Ви не маєте бути ремісником, який все тягне на своєму горбу, ой, мені так важко. Ні. Ви маєте розуміти, що є ресурси, є різні активи. І, наприклад, люди – це активи, в хорошому сенсі мається на увазі. І якщо ось цей актив, людина, шарить в цьому, а я, наприклад, в цьому не шарю, і це мені не подобається, Я візьму цю людину, залучу в свою команду, і ми разом уже отак от підемо робити. І у нас все окей вийде, розумієте? А більшість боїться віддати десять відсотків доходу помічнику, тому що я менше зароблю. Це не масштабне мислення. Масштабне мислення, коли ви розумієте, що вам потрібно взяти з собою, щоб заробляти більше і масштабуватись, брати більше проєктів, відповідальності і видавати іншим людям більше цінності. Ну, в принципі, бізнес – це якраз таки про те, щоб більше цінності видавати, масштабувати цю історію і більше грошей в свою сторону приймати. Ось і все. Не бійтесь мислити масштабно і діяти як підприємець, а не як ремісник. Дев'ята порада – не вступати в конфлікти, якщо ви не впевнені в тому, що це вам дасть профіт і ви, в принципі, в цьому конфлікті виграєте. Якщо ви будете цю фразу пам'ятати, то більшість ситуацій ви пройдете дуже легко і лишні нерви і гроші ви на цьому не втратите. Просто я вам чесно скажу, краще з усіма людьми дружити. Тому що якщо хтось почне вам потихеньку вставляти палки в колеса, це буде неприємно, це буде вам точно дискомфортно, це вас може затормозити. Відповідно, просто не потрібно допускати таких ситуацій, коли ви самі активно йдете в конфлікт. Це не варто того, немає такого профіту, за якийсь потрібно так ризикнути і почати качатись, розбиратись з цією людиною. Тож, тільки в виключних ситуаціях, коли ви розумієте, що більше варіантів немає, і я, скоріш за все, в цьому конфлікті виграю, тоді йдіть в конфлікт, захищайте себе, але в більшості ситуацій так робити не потрібно. Просто легко проходьте ось такі конфліктні ситуації, або їх не розвивайте, тому що воно вам не дасть того профіту, на який ви можете розраховувати. Десята порада – плануйте своє життя. Більшість людей, ну от чесно, задумайтесь зараз, проаналізуйте себе, живе одним днем. По типу, ну, що, я сьогодні ось це зроблю, ну, завтра буду ось то робити. Але глобально більшість із вас не дивиться на своє життя. Чим ви зараз займаєтесь, до чого це приведе через тридцять днів, через рік, а як можна зробити краще, а як бути більш ефективним, а як більше заробити, а що я роблю погано, а що я міг би передати іншій людині, а від чого мені потрібно відмовитись, а що мене тягне вниз. Ви, коротше, не задаєте собі запитань, і ви не мислите стратегічно, ви не плануєте навіть на півроку, рік, на декілька років вперед. Ви не знаєте, ким ви хочете бути, де ви хочете жити. У вас, можливо, навіть якісь бажання є, але вони не зв'язані ніяк з реальністю. По типу, якщо ви хочете будинок, то ви ж не проаналізували, ага, якщо я хочу через рік, то мені потрібно заробляти приблизно скільки, тому що мені кожен місяць потрібно відкладати от скільки. Немає у більшості людей ось цього. І це тотальна проблема. Люди живуть одним днем, як якісь раби, по типу, ну якщо я зараз живий, якщо мені є що їсти, то окей, то для чого паритись? Ну, зато я хочу круту машину. А звідки вона з'явиться, якщо у вас не вистачає фінансової грамотності, не вистачає ось цього вміння планувати. Немає магії в цьому світі, тільки холодний розрахунок і цифри. І якщо ви ось ці питання собі задасте, то я впевнений, що ви зрозумієте, що ви дуже багато чого робите не так, і ви почнете шукати рішення. А як це виправити? А чому мені потрібно навчитись? А як мені почати заробляти більше? І там уже буде ваша мрія насправді. І одинадцята порада – зловити баланс. Проводити більше часу з близькими, з рідними, з дорогими тобі людьми. Подорожувати, проживати разом з цими людьми класні емоції. Для чого це? Це ж не пов'язано з бізнесом. В принципі, ви, мабуть, чули багато таких от порад. Є Б Ш двадцять чотири на сім, до посиніння, вмри, але зроби. Але ні, потрібно спіймати баланс. Немає насолоди в тому, щоб вмерти на роботі, навіть якщо ви багато заробляєте, але ви не використовуєте ці гроші в своє благо, то для чого ви це робите? В чому сенс? Молоді роки, вони підуть і все. І ви що будете згадувати? Як ви вмирали на роботі? Як ви будували бізнес? Відповідно, окей, окей, шістдесят-сімдесят відсотків часу сфокусовано, класно працюйте. тридцять-сорок відсотків часу відкривайте для себе щось нове. Проводьте час зі своїм чоловіком, з дружиною, з хлопцем, з дівчиною, з батьками, з друзями. Проходьте це, колекціонуйте моменти, проживайте життя, не будьте примітивними. То туди в одну сторону дивимось, то туди, тільки бізнес, тільки гроші. Ні, життя воно піде, і що ви будете згадувати? Ой, я багато заробив. І що з того, якщо ви не побачите світ, якщо ви не відпочинете, якщо ви не реалізуєте свої мрії? Немає в цьому сенсу. Відповідно, не забувайте, заради чого це все. Заради того, щоб бути фінансово вільним? Ні. Заради того, щоб ось цей стан допоміг вам реалізувати всі ваші хотілки, допомогти вашим батькам і так далі. Ось і все. І на цьому я хочу закінчити. Я знаю, що п'ятдесят п'ять відсотків з вас не підписані на мій канал. Я розумію, що можливо лінь, можливо ще щось, але ви можете, якщо не підписані, пропустити той контент, який реально може вплинути на ваше життя. Відповідно, якщо ви хочете безкоштовно далі навчатись в мене, підпишіться, поставте вподобайки, як воно там називається, і чекайте наступних відео. Вони точно вплинуть на те, ким ви будете через п'ять років.